До початку війни я була гід. Я приїжджала до Одеси як гостя, як екскурсовод. Я майже декілька десяток міст України, куди я возила гостей. І перед самою війною була вже домовленість про те, що до мене їде група з Дніпра. 25-го ми мали з ними триденний тур по області, а 24-го ми зрозуміли, що вже ніхто нікуди не їде. Окупація – це страшна казка. Коли люди кажуть, що вони не боялись, мабуть, лукавлять, тому що не боятись ворога – це не соромно. Ну, це не соромно, вони прийшли нас вбити. Ми ділили ворогів на космодесантників і чмонь. Перше я побачила їх у себе під балконом. У мене під балконом були два закинуті заводи, і вони саме там зробили свої бази. Я не можу себе назвати дуже сміливою людиною, але, ви знаєте, іноді той протест, він проривався. З бурятом, який, я не пам'ятаю, як вийшло, але я з ним щепилася фактично. І на повишеному тоні я його спитала, що ти тут робиш, що ти робиш в моїй країні? А він відповів, я тут вдома. І якщо вам щось не подобається, ви можете їхати. А я лишуся тут, бо я тут вдома. І я тоді <laughs> не витримала, сказала, ти плавати вмієш? Він каже, ні. А чому? Ви спитали. Я говорю, бо Дніпро широкий в цьому місті, майже кілометр. Коли ти будеш втікати, твоє начальство тебе кине. І ти будеш рятуватися самотужки, як зможеш. Так що вчимося плавати, хлопці. Були, які намагалися з нами подружитися, бо треба було создавати картинку мирного життя, що вони ж прийшли нас визволяти, що все буде добре. А інші викрадали людей, викрадали моїх друзів. Свого колегу, гіда і історика я шукала місяць, і треба було його шукати так, щоб самі не опинитись за ґратами. Місто опинилося в 37-му році, це по-перше. І по-друге, це повернулись 90-ті, коли не було роботи, торгували з полу всім на центральній вулиці, на Суворовській можна було придбати що завгодно. Від алкогольних напоїв в баклагах 5-літрових до конфет або хліба банально, овочі, фрукти, все можна було купити з полу.
Я зшила сорочку. Сорочку перемоги, я її так назвала, яка була знята з картини Брянського художника, яка висіла в нашому музеї. Я мріяла водити екскурсію в тій сорочці біля цієї картини по нашому художньому музею. Але, на жаль, колекція музею вкрадена, картина невідомо де. Я вважала, що якщо я її закінчу, закінчиться війна. І хрестик за хрестиком ця мрія в мене жила в душі, але сорочка дошилась, а війна ні. Я чомусь собі вирішила, що мене можуть вбити будь-якого дня, а я сорочку не вдягнула, і ніхто її не бачив. І треба хоча б пару світлин зробити. І ми їдемо в ботанічний сад, да, ми зробили гарну фотосесію, їхали вже додому, і на тому місці ніколи в житті не було блокпостів. Ніколи там кацапи не стояли. Ми їдемо, і там стоїть пробка величезна, і досматрюють всі машини, всі. Це той самий прапор, який в окупації був зі мною, він був захований. І той самий прапор, який приймав участь у тій самій фотосесії, яка ледве не коштувала волі мені та моїм дітям. У мене в рюкзаку чудовий флаг, чудова сорочка, у хлопця об'єктив, фотоапарат, у дочки телефон з соціальними мережами. Вона не лишила його вдома. За все це можна було на підвал потрапити. Ну, це так, на раз-два. Ну, в цей день я пила водку, яку я завжди ніколи не п'ю. На момент визволення Херсону в Херсоні вже п'яту добу не було світла, не було води, не було зв'язку. І ми їздили на Дніпро, на високий берег, бо наш берег високий, а лівий низький. На високий берег Дніпра ловити зв'язок. Ми побачили, що їде на перехресті вулиці Ушакова і Перекопської, це центральні вулиці нашого міста, їде наш, як казали, піхпахмобіль, ну щось на кшталт багі. І їхали хлопці, у яких були стрічки жовті, але білі, як у кацапів. Ми виїхали 25 листопада, за 2 тижні після визволення Херсону, тому що почалися перші такі масовані обстріли. Над головою свистіло, щось так страшно свистіло, що ми вже прощалися з життям. Мої діти в своєму помешканні робили те саме, бо прилетіло на сусідній з ними будинок. Знаєте, я приїхала до Одеси, я за цей час, от я живу тут з листопада, я не зустріла жодної поганої людини. Ми робимо екскурсії для переселенців, тому що людям треба знати топоміку того міста, де вони мешкають, а проще її вивчати з гідом. Це візитівка Одеси зараз.
Будинок з атлантами, який став емблемою клубу одеситів, до речі. Це дуже важливий будинок, я вважаю, для херсонців, тому що тут мешкала родина Фальцфейнів, яка відома і в Одесі, і в Херсоні. Я дуже люблю це місто, я люблю свою страну. Я показую своїм землякам Одесу своїми очима. Я хочу, щоб вони любили це місто так, як люблю його я.